Ну а священники до вас приходять в гості?
Я їх ненавижу.
Погодилися?
Я їх ненавижу, то обманщики гігант. Вони в плотське життя увійшли таке, що вони вже духовний світ погубили. Це вже навіть серді, навіть клянуть, я про них такі статті пишу теж, що. О. Знаєте, що священники як простий люд пугали, як простий люд вони лякали.
Вашу думку.
Кажуть, якщо священник престолом стукне три рази, то чоловік до року має вмерти. Якщо священник вичитає амофему на людину, людина має вмерти. Та хто він такий, що він таку силу має, люди Божі? Та це ж дурман, це фікція, обманство. Вони лякали людей, щоб дуже їх величали, як святих. А вони такі тупі, як сибірські валенки. От щоб ви знали, я їх у мірці не маю ніяку превише будь-котрої людини. Аби єпіскоп був, аби архієпіскоп був, аби хто був високого чину. Це простий барбос.
Чи доводилося вам зустрічати все ж достойних?
Достойного зустрічав той, що вмер.
Священника.
Отого я зустрічав, що він вмер. Це вам скажу, ви не маєте права сповідатися у священника. Хіба крайна справа є, що є критичний момент, що вже скоро будете вмирати там за годину, за дві, щоб ви могли прийняти причастя і сповідатися. У такі критичні моменти не Бог просто. А ви маєте право сповідатися у старого священника, є в кого плотське життя відходить, а духовне підходить. Це відмирає, відживає, а духовне підходить. У цього можете сказати свої гріхи. А у такого священника молодого, як ви, ви не маєте права свої гріхи казати. Ви ще покуту дає, кілько молитися, кілько поклонів бити, кілько, розумієте, постити. Та хто він такий? А ну скажіть мені, це дурний дурного може порадити, та ніби він сам дурний. Це голоден голодного може накормити, та ніби він сам голоден. Чи хворий хворого може полікувати, та ніби він сам требує помочі. Так само і священник. Він грішник такі всі, як ці люди. От що він цю науку прийняв, там частично лише науки він то і прийняв як священник. Священник є, він не повноцінно узнає священності, він не повний. Там його приділ лише якого учать його на то. А більше він не знає. Він широкий кругозір не знає по релігії.
Ну а святі люди в християнстві то ж не видумки, вони ж є прототипами тих слов'янських богів наших предків.
Ну, такі люди, які покутники, очільники, це є ті люди, які відказалися від плоского життя, стали одинокими, розумієте, у своїх тілах, віддалені від світу. То в них тоді збільшувався духовний світ, а плоский умирав. Вони висихали, як ти розумієте, тюлька, ті шкіра ті кісточки. Вони там не їли так, ті всякі розкоші вітамінні продукти. Він там водичку пив і хліб, лише аби з голоду вже не вмер. Так само, як всі покутники.
Це я вам скажу, це ті, які покликані від Бога таким стати. Розумієте? От. Це є одиниці, які можуть таким стати. Це є вибрані люди, які Богом вибрані. Його талант відчутий зверху.
Ну а як же ви би порадили жити простим людям?
Простим людям жити треба так, аби любов не згасла до ближнього свого.
Сил діють.
Щоб ви його рахували як людину, як чесну людину, щоб ви допомогли взаємно йому, коли є така потреба в помочі, а ви маєте силу то зробити. Отак треба жити. А віра не в церкві ваша, йдете до церкви молитись, слухати науку священника. Віра в серце вашому, ота благородність природна ваша тут, ото відчуття природи, ото церква ваша. І кожної людини, кожного індивідума. Отут. А там лицемірів у церкві є багато. Самі священники такі, і миряни є такі. Це одиниці тільки є такі, які тримають, розумієте, правду Господню глибоко до самої смерті. Він від свого поста не відступиться. І його ніхто не може спокусити зрадою. От. Бо в нього серце тверде і розум ясний.
Останнім часом і в великих містах багато людей теж духовно розвиваються, не займаються магією, а проводять різні буддистські техніки, медитують, намагаються оволодіти своїм тілом та своєю долею. Що ви думаєте про таких людей? І як можна самому добитися найбільших висот в саморозвитку?
Що вони попробують це робити, це одиниці тільки можуть на цей шлях піти, а не громада людей. Це є фанатизм, по-перше. Фанатики. А, вони хочуть на цю науку піти, але їх тіло не відповідає, не відповідають його дії на те, щоб він укомплексувався цією наукою. Це треба все життя посвятити цьому, хотів, щоб ви такою були людиною. І не думати за інші види життя свого ресурси, а тільки в це вглубитися, так, розумієте, як червак у хрін. Що він не знає, що морква солодша, але у хріну він точить його. І знає, що це його життя. Отак треба, розуміти, в своє джерело. Увійти і його тримати. Твердо, стабільно. А якщо будете ходити то з одного, то до другого, як той компас, то діла з того не буде. Людина слабіє у пам'яті своїй, у потузі своїй розуму і так далі. Пішов в одно місце, не вийшло. Пішов у друге місце, і там не вийшло. Прийшов у третє місце, там ще гірше. І отак, розумієте, відшельником таким став, розумієте.
А як же простій людині зрозуміти, яке в нього покликання?
Його місце там, де покликаний від Бога. Прийде час, коли це він стане таким, яким він мав би бути.
Без часу нічого не виходить. Без часу жінка не родить дитину, а як родить, то не жива. Без часу дитину в школу не пускають, тому що вона не успіє сприймати науку. Без часу хлопець не жениться, поки він не стане дорослим. Без часу дівчина заміж не виходить, бо їх замолода, то вона ошиблася. Якщо вона застара, то вона вже дивиться на внутрішній світ чоловіка, а не на зовнішній. І вже симпатія зовнішнього краси чоловічого не озмить, коли стара дівка є. Вона вже дивиться більш життєво.
То ви вірите в долю і вважаєте, що нам не зовсім під силу її змінювати, навіть в своєму житті?
Такого ніколи не буває. По-перше, це є нульова справа говорити це і вірити в це. Тому що якби судьби не було, людина би жила 500 років. Кому хочеться передчасно вмирати, кому хочеться в тюрмі сидіти, кому хочеться одиноким бути, кому хочеться сім'ю розбити, кому хочеться ніколи не доробитися, кому хочеться бути, розумієте, на однім місці, топтатися, як вода в ступі, кому хочеться. А як на судьбі написано йому так, то він так має бути. Потім вам приписано по судьбі життя, то ви вогонь пройдете, не згорите в нім, воду пропливете, не втонете, пропив убійників, ворогів пройдете, вони вас не побачать. А коли прийде хвиля смерті вашої, то ви своїми ніжками прийдете на то місце і там покинете своє життя вічне. Душа вічна, розумієте, яка не підлягає фізичним властивостям, піде у вічність, а тіло лишиться на землі. А чого на фронті? Коли там кулі так сиплють, як дощ, то одних убивають, тіла лишаються на полі бою, одних робить каліками-інвалідами, а одні здорові приходять. Ну а скажіть мені, це не судьба? Та хіба не знають солдати тактику воєнну, всі училися того, тренувалися і відтримували цю режим цей. А чого так є? А того, що є судьба. То є судьба. Бо наука говорить, що судьба в людині в руках. Як поведе себе, так тобі буде. А ну, каже, хотіли б ви бути таким, як є тепер. Ви б хотіли бути вищим чоловіком, бо ви заслуговуєте свою роботу, ви відшліфовуєте її роботу, з певним часом ви будете командуючим того відділу, а не рядовий спеціаліст. Кожна людина хотіла б йти на ступеньки, але не всім дається то.
Ну а де ж, по-вашому, живе справжнє щастя? Де його шукати?
Щастя живе там, де розум є.
Там, де розум?
Так. Прибудь розум, щастя буде, є така пословиця. Прибудь розум, щастя буде.
А як же тоді така поговірка, що від великого розуму велика туга?
А це так і має бути, тому що ви тоді слуга є народу світові. Ви слугою є, а не хамом, самолюбом, патріотом свого желудка. Ви людям служите.
От у вас, дивіться, яка ваша благородна робота. Ви в історію вводите світ той, в якому ми живемо, щоб показати той світ многим поколінням, які не народжені, як писав Шевченко. А вони побачили самобутість нашого народу, чим ми жили, які ми були ми, що ми робили, яка спосібність наша була в тому, чи вона досконала, чи не досконала, чи добра, чи зла. Оце ви показали як зеркало людської душі. Оце є дуже важна справа. Ви велику справу своїми руками золотими ведете. Бо ви продовжуєте життя історії народу у той час, коли ви живете і люди там живуть. Але знаєте що, з мудрими людьми гордовитими не стоїть спілкуватися, бо в них у голові теж маленько розуму. Він дуже гордовитий, фудулий такий, знаєте, він же як міністр, це там голова якогось організації, він, розумієте, вже чуть не Богом стає. Лише то, що крил немає, він полетів уверх, лише не дається чим. Розумієте? Фанат. Усі люди, котрі гордовиті, у неї в голові не думкувати. У ній думка. Чого ти маєш так себе цінити високо, вище других? Ти розумієш, що мудрість у людей, а не в одного чоловіка. У народі. От у народ іде, у гущі людей щастя твоє прийде. А не в хаті сидячи, розумієте, кохаючи свій желудок. Треба у народі бути. І видіти народ, як він живе, як залегко, який тягар ярмо, яке він тягне за собою. От усі людського споглядання світу треба вивчати. На кожнім посипі. От йдете і дивитеся на травинку. А ну, котра травинку їсть кіт. Подивіться, він не буде пасти будь-яку траву. Він знаходить таку траву, в котрої найбільша енергетика. І він самі чубчики, самі закінчення, він починає зривати і заряджає себе. Або павук, як відпочиває. Як він відпочиває, як він може цілу зиму бути зазєбленим, а навесні відживає. І він може лише раз у тиждень муху візьме або в 2 неділі, або в місяць. І він живе, він з голоду не вмирає. Так і людина може, якщо вона протренує свій організм, протренований. Ви можете володіти кожним органом свого тіла. Печінкою, серцем, мочовиком, желудком, піджелудочною. Ви можете керувати нею, серцем можете керувати. От коли ви біжите, ви задихаєтесь. А ви можете керувати. Коли ви біжите, ви зовсім нормально себе чуєте. А другий вже мокрий стає такий, як помик. А ви зовсім ні. Але коли ви керуєте органом тіла своїм,
Чому ж тоді так мало людей залишилося справжніми здібностями, на ваш погляд?
то прийшов той час.
То прийшов той час, ви дивіться, колись кілька геніїв було, учених, науковців, композиторів, поетів, письменників, велико знаменитості великі були. Що зараз цих композиторів і зараз ми згадуємо, у наш час, розумієте, вік атомний. Ми їх згадуємо тих, що вже є великі роки, тому що вони такі були. Чого зараз цих композиторів нових таких нема? Чого цих знаменитостей таких нема? Чого нема? Виживають ці люди, виживають. Старий вік виживає, і ці люди виживають. А зрештою, за пару сот літ один такий чоловік знаменитий родиться від Бога. Їх таких багато не буває.
Володимир Шухевич та багато простих людей розказують, що по селах було колись багато мольфарів, та й зараз є.
А зараз нічого, тому що міняється психологія людини. Люди зараз погані, самолюби. Люди зараз, розумієте, добро перетворюють на зло. Хами. Хотіли би саме отак жити, а другому не дають, розумієте, ступити на землю. Ось зато вони недостойні такого мистецтва духовного, яке би керував світом або людьми.
А що ж буде, якщо люди з таким даром повністю зникнуть?
Бог тим керівником стає ними. Чим раз ми йдемо вниз, наш генофонд вигибатиме повністю. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалась на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила. Це наша така держава, країна багата чорноземом, золотом, сріблом, ураном і іншими, розумієте, копалинами дорогими, газом, нафтою, що в нас є? Лиш треба газди. Треба би тут працювати. А як не хотів працювати, купують з другої держави, все, то це таке діло.
Людям треба. Багато людей з духовними знаннями, вони межою цивілізації цієї ставлять 2012 рік. Ви про це нічого не знаєте?
Знаю, знаю. Після цього вже ближиться катастрофа всесвітня. Будуть катаклізми страшні від Бога. І зірветься третя світова.
А залишаться після цього люди якісь?
Третинка. Дві часті впаде, а третя ще залишиться на кулі земській.
Ну, хоч ця третинка буде більш розумнішою, більш духовнішою.
Обов'язково. Нічого так не учить людину, як біда. З біди ви то виконаєте, що ніколи би ся добровільно ви не виконували, не згодилися. А біда вас заставить. Та й в армії. Умре, а виконай. Не можуть питати, що ти вмер, при виконуючи служебних обов'язків. А як не виконаєш, можуть питати. Отак біда. Біда то є дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, той стіні не знає свободи. О, щоб ви знали.
Біда то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ, як цінувати свої діла. І тільки біда, гаразд ні. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразду. Оці дві стилі вічні будуть, поки людства на землі. Не надоїло би, бо я настільки, розумієте, відчуваю людське горе, що не можу я не допомогти людині, розумієте?
Ви не брали?
Я відчуваю, я в його положення входжу, та й би я в його нутро війшов. І я сам той став, що він прийшов до мене. Розумієте? Я не глухий свою душу, не глухий абсолютно. Я той відгумін горя людського відчуваю дуже тонко. І стаюся доти, поки я не здох. Добре, ми в ритму ходимо.
Ну, трошки. Дякую.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.